My grandfather a fortune selling recipe books. Дідусь щось там зробив, продаючи кулінарні книги. Let's go. It's made a fortune, did a fortune, caught a fortune, or broke. Так, бачу A, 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 made a fortune. Що означає to make a fortune? What does that mean? І це дійсно правильно. To make a fortune, у нас воно десь теж було вже в цих тестах. Тільки там була бабуся, здається, чи хтось інший. А тут уже дідусь. Розбагатіти, да, буквально сколотити статок. Статок, так. Угу. Тобто, якщо тут у нас прям іменник, тому що ви його, може, більше зустрічали як fortunate, unfortunate, fortunately, unfortunately. Угу, точно. Завжди з make. sixteen, guys. Jenny is a tall girl with dark hair. She's really outgoing and helpful. Зробив фортуну. І тут фортуна повернулась до мене правильним боком. В даному реченні правильним. <laughs> Так, so Jenny is a tall girl with dark hair. She's really outgoing and helpful. Yeah, волосся у нас тільки тут wavy підходить. Wavy. І дивіться, яке тут гарне слово, щоб потренувати різні звуки. В і В. Це різні звуки, правда? Yeah, wavy. Угу. Волосся не може бути plump, це про е, статуру, це такий пухляш. Tanned – це про шкіру, це засмаглий. Ну і narrow – це м, щось типу рівне, так. Але про волосся теж кажуть більше straight. Про ніс можуть сказати теж, мабуть, narrow. Вузенький, да? Вузенький, narrow. Do you think you could do the internet for a week? Так, ти думаєш, що ти зміг, змогла б do the internet for a week? Бачу, так. Дійсно, це do without. Як переклали б українською? Робити без інтернету? Може, хтось подумає, що це працювати без інтернету? So, do you think you could do without the internet? Да, прожити або обійтися. Yeah, exactly. Угу. Дійсно, можна сказати і live without, жити, да. Обійтися без чогось. Yeah, do without. Угу. I don't think so. Ми вже такі attached, accustomed. <laughs> Yeah. So next, eighteen. It's a bad idea to go to London in July. Why? Since all the sights are with tourists. Sights від слова sightseeing, можливо, ви знаєте. It's like places. Угу. Sights. Sight – це ще зір. Sight – це місце. <laughs> От бачите, англійська.
От бачите, guys, якщо ви вже думаєте про full, то ви ж правильно далі пишете, що має бути full of, але ж тут іде with, значить, точно не full. Там інший preposition. Тоді crowded. Yeah, guys, crowded with. І що це означає? Це коли буквально натовп, да? Тобто набитий буквально, купа людей. Угу, crowded with. Але правильно хтось теж зазначив, що full of. А ще є теж packed, packed, типу набитий, напакований буквально. Бачите, різні слова, різні prepositions бувають. Тому тут be, be careful, guys. Так, sights запам'ятали, так, якісь туристичні такі е, місця злачні, так? So Chris had the flu and it took him a long time to get mm-hmm, it. Chris had the flu and it took him a long time to get over. Guys, to get over, not through. А більшість обирає A? Так. Away, навіть away. Одужати. Get over. Through – це коли більше крізь це. Це коли буквально є якась перешкода. Наприклад, там пройти крізь якісь тяжкі періоди в житті, так? Угу. Away – це взагалі get away. Треба забиратися, да? Get away from here. Get over – це типу як recover, yeah? I'd like to buy a detached house or a cottage. Also, I've got a car, so there must be next to the house. Ну, тут easy. Речення довжелезне, але слово, яке нам треба. <laughs> Звісно, if it's a car, so what do we need? Sure, it's C, guys. Але є два варіанти pronunciation. American and British. Which one you prefer? <laughs> Які вам більше подобається? American and British? Garage or garage? Okay, guys. American. I knew that. <laughs> Okay, so you might need to cut, there's no need, sugar to lose some weight. Тут теж у нас phrasal verb. Щоб схуднути, можливо, тобі знадобиться. Дивлюсь, є D, є A, або D, або A. Ну-ну. Так. Все-таки D, guys. Cut down on something, скоротити, зменшити кількість, наприклад, вживання цукру. Yeah, cut down on sugar, cut down on chocolate, cut down on something. Так, це коли в нас врізати буквально, да? Чому там cut? Врізати. Врізати дози <laughs> які ви вживаєте. So James is so blah, blah, blah. He always thinks other people aren't as qualified and skillful as he is. Ну, коротше, він думає, ви всі ніхто, ніщо, <laughs> you are zeros, and I'm a hero. Дякую, що слідкуєте. So he always thinks other people aren't as qualified and skillful as he is. Такий зазнайка трохи. Yeah, guys, it's arrogant. Це такий, який українською arrogant? Що за людина така? Це adjective. Яка така людина? Зарозумілий. Угу. Зверхній такий, дійсно. Ну, optimistic всі знають. Modest – скромняшка, скромняшка. Disorganized уже було сьогодні неорганізований. Угу. What's that? Don't worry. I myself while I was shaving yesterday. So what's that? Don't worry, no panic. I myself while I was shaving yesterday. Yeah, guys. Cut myself. Порізатися. Поки голилась людина, порізалась. Угу. I've never a yacht. Пам'ятаємо, як читати яхту. Хоч там багато літер, але ми це читаємо yacht. По суті, C H там взагалі silent. But I'd love to try. I'd love to give it a go. So I've never, I've never sailed, of course. Тому що все, що у нас на воді. До речі, ви знали, що саме слово sail – це, е, боже, вітрило українською, так? So, unfortunately, the flat isn't equipped. Хто знає equipment? I hope you know. Equipped with blah, blah, blah. But you can use the air conditioner instead. Дійсно. Є обладнання, так, тому to be equipped with – бути обладнаним ким чим. Ким, якось не дуже, да, чим. <laughs> Yes, guys, обладнаний, yes. Угу, yeah. Central heating. І це наша якраз центральна система опалення. Ось чому там central, yeah? Yeah, guys, це те, що у нас зараз усіх вимикають часто, коли нема світла. Oh, yes. So, unfortunately, the flat isn't. Немає, да? Нема центрального опалення. Немає. Тому використовуйте A C. A C – це у нас той самий air conditioner. Yeah, вони часто просто кажуть A C і пишуть A C. Так, що у нас там ще було? Built-in. Це що таке? Built-in. Через дефіс. Це ж прикметник, guys. Страшніші слова, ще подивитися. Це який built-in? Пам'ятаємо, як читати мікрохвильовка. It's micro, not micro, micro, microwave, мікрохвиля.
Я не знаю, як. Да, вбудований, да. Вбудований. Тобто він буквально в і будувати, да. Вбудований. Я влаштований, є вбудований. Yes. Угу. Точно. Я. А що таке carpet? Бачите, останнє речення треба з вас максимум витягнути. <laughs> Що таке carpet? Килим. Великий чи малий? Українською таке слово палас. І це не палац, да? Палас. Да, маленький більше rug або ще одне слово є. Да, це величезний, да. Може бути такий, як ковролін. Тобто, от у них, коли вся кімната встелена carpet, то зазвичай це оце прям таке, ну, прям покриває всю площу. А маленькі можуть бути rugs або ще яке слово, хто напише. Mat. Yeah, exactly. Bingo. Yeah, mat. Okay, guys, that's all. Ми сьогодні зробили з вами двадцять п'ять питань.